Вітаю, друзі, у нас на каналі якісних, перевірених, чесних автомобілів. Підписуйтесь, ставте лайк. Ви таким чином підтримуєте нашу діяльність, і це нас ще більше мотивує працювати. Друзі, сьогодні огляд автомобіля, і я не знаю, я хочу, щоб ви проявили максимальну активність в коментарях. Ми зараз дуже детально і дуже гарно покажемо вам цей автомобіль. І скажіть, ви в своєму житті бачили Lancer 9 таким живим по кузову? Я особисто в своєму житті ні разу не зустрічав такого в такому стані 9 Lancer. І, напевно, вже і не зустріну.
База авто. Твоя база перевірених автомобілів. Ставте лайк та підписуйтесь.
Друзі, отже, вашій увазі 9 Lancer 2007 року, дата реєстрації, першої реєстрації, автомобіль виїхав з салону 2008 року. Lancer по кузову просто новий. Всі знають про болячки цих автомобілів. Всі знають плюси і мінуси цього автомобіля. Lancer 9 автомобіль, який в свій час хотіли всі. Це просто нереально класний, комфортний, надійний автомобіль. Автомобіль, до речі, Lancer 9 це, ну, я не знаю, чи багато випадків є, щоб їх привозили із-за кордону. Цей автомобіль у 2021 році привезений з Німеччини. Автомобіль на бензиновому двигуні 1.3, 82 коняки автомобіль має. Це не потужний автомобіль, це звичайний, як кажуть в народі, жоповозка. Дійсно, простенький двигун, простенький автомобіль, але давайте по кузову зараз зробимо максимальний акцент на стан цього кузова. Дивіться. Так, тут присутня царапина, але дверка не фарбована. Якби я не знаю, це вже хтось собі там прийме рішення, що йому робити, чи фарбувати його, чи пробувати якось заточкувати легенько, полірнути, не знаю. Рішення це вже я приймати не буду. Подивіться, ми детально будемо дуже багато акцентувати увагу на стан кузова. Подивіться, в якому стані. Далі на відео ми покажемо, подивіться арочку. Ми на відео покажемо фарбовані і нефарбовані деталі. Дивіться, в якому стані. Під бризовичком, ціленьке все. Подивіться, тут пройомчик. Порожок понизу ідеальний.
Ідеальний. Арочки шикарні. Дивіться пройом. Я повторююсь, це все не фарбоване. Подивіться, пройом туди вниз. Від слова зовсім немає корозії. Понизу дверей. Ми ж знаємо ці хвороби цих машин, тому дивіться. Я покажу потім на відео приборчиком всю машину. Подивіться низ дверей, низ порожків, арочки автомобіля по кузову, карти. А, до речі, тут дуже гарний пробіг. Я потримаємо трошки інтригу і пробіг озвучу трішки пізніше. Багажне відділення. Подивіться, в якому стані. Ну, просто навіть натяку на корозію немає. Дивіться, все просто шикарно. Шикарний просто стан. Пройомчики ідеальні. Автомобіль в ДТП ніколи не був. Тут у нас запасочка, домкрат, все присутнє. Запасочка, не знаю, чи використовувалася, в дуже гарному стані. Тут додатково зашумлений багажник. З цієї сторони ідентична ситуація. Дивіться на порожки, подивіться на арочки, подивіться на пройоми. Абсолютно нема про що навіть говорити. Стан музейний. Дивіться, просто я не знаю. Таких машин знайти все важче і важче. Додатково, до речі, до цього автомобіля йдуть ще 4 титана легкосплавних диска на зимовій гумі. Зараз також легкосплавні диски оригінальні на літній гумі. Лобове скло рідне, сколів немає. На автомобіль встановлена сигналізація і є два ключика. Все працює, все відкриває, все закриває. Давайте по салончику. Подивіться на стан карт. Сидіння – це старий, старий, надійний, м'ягенький, комфортний велюр. Це просто, хто розуміє, про що я говорю, той розуміє.
І увага! 160 тисяч рідного пробігу. Кондиціонер в автомобіля працює, встановлена магнітола гарна, сервісна книга також присутня. Все працює, подивіться на стан підлокітника. Шикарний просто. Сервісна книга, підтвердження пробігу також є. Другий ключик присутній з другим брелком від сигналізації, все є. Двигун працює просто ідеально, дивіться. Обороти не плавають, нічого не труїть, нічого не... Подивіться на стан цієї панелі, приборки. Тут у нас нічого не зацарапано, жодна кнопочка не заюзана. Все дуже гарно, все чистенько, все акуратно. Ніяких потертостей тут також немає. Подивіться на стан цієї ручки перемикання передач, п'ятиступочка. Ну просто 160 тисяч пробігу. Автомобіль дуже-дуже сильно збережений ззаду. Тут також подивіться на стан сидіння, цей диван, в якому він стані, цей м'ягесечкий велюр. Потолочок чистенький, нічого не провисає. Велюрчик, салон просто новий. Ну дійсно, як новий. Давайте заглянемо під капотний простір. Друзі, автомобіль по технічній частині не має жодних зауважень, абсолютно. По ходовій частині дуже збитий, м'ягенький, як м'ячик просто по поганій дорозі. Дуже. Подивіться на стан цих стаканів, жодного натяку на корозію немає, жоден болтик не кручений, нічого не знімалося, нічого не рихтувалося. Під капот, капот з внутрішньої сторони, зверніть увагу просто який він. Стакани, лонжерони. Є, до речі, обслуговування масло на 156 тисячах замінене. Зараз 160, тобто 4 тисячі назад замінене масло. Ніяких зауважень по кузову абсолютно немає. Оптика вся рідна. До речі, зверніть увагу на цю оптику. Ну, нова, просто як нова. Пильнички збережені, все збережено. Телевізор ідеальніший. Я не знаю, чи є в нас така можливість технічно, але подивіться, в якому стані радіатор. Це оригінальний радіатор, це не замінений. Ідеальний просто. Всі патрубки, дуже все гарно. Двигун простенький, на якого можна поставити газ при бажанні. Хоча я думаю, що тут розход і так дійсно адекватний, тому не знаю, це таке вже під потреби. Ще зверніть увагу, обслуговування ремня ГРМ. На 147 тисяч замінений ремінь ГРМ. Ще можна 20 тисяч їздити сміливо.
І давайте самий головний аспект цього автомобіля — це стан його кузова. Давайте перейдемо до, власне кажучи, стану кузова. Перевіримо його приборчиком детально. Дивіться, капот автомобіля 99 мікрон. 99 мікрон. 93. 101. Крилишко переднє. 95 мікрон. 95 мікрон. 96. 96. 96 мікрон. Двері праві передні. 92 мікрона. 93. 99. 93. 93. По порожку. 94. 94. 94. 93. Арочка задня. Тут є підфарбовування 200 мікрон. Ось так в кантик пофарбована арочка. 145 мікрон. Тут уже рідна фарба. Ось кусочок фарбованої деталі. Кришка багажного відділення 103 мікрона, 92, 71, 88, 88. Задня арочка 99, 93, 77, 130, 111, 98, 93 мікрона, 94, 94 мікрона. І двері водія 94, 90, 88, 98, 96, 83, 84, 95, 86. Повторюю, лобове скло рідне. Зверніть увагу на цей уплотнитель. 87 мікрон, 104. Корозії тут також збирається. Ми знаємо ці болячки лансера. Тут також збирається бруд, і автомобіль починає покриватись корозією.
Отже, друзі, я не знаю, напишіть в коментарях. Ну, ви бачили Лансера кращого, ніж цей. Короткий підсумок. Дев'ятий Лансер, який привезений з Німеччини у 2021 році. 2007 року випуску даний автомобіль. 1,3 бензиновий двигун, простенький надійний атмосферний двигун, на якого можна поставити газ. Автомобіль просто в шикарному стані, технічно абсолютно без зауважень, 160 тисяч кілометрів пробіг має цей автомобіль. З рідним лобовим склом, з працюючим кондиціонером. Автомобіль з повним комплектом літньої та зимової гуми на оригінальних легкосплавних дисках. Дійсно гарний збережений автомобіль. Якщо такий автомобіль вас цікавить, звертайтеся за номером телефону, пишіть приватні повідомлення. У нас працює доставка, ми можемо цей автомобіль доставити вам додому. За умовами доставки та вартість цього автомобіля звертайтеся за номером телефону. До зустрічі!